Audi Q п'ять дві тисячі двадцять другий рік випуску, дооснастили атмосферною Ambient Light підсвіткою. Показує вам візуально цю всю красу, яку ми натворили в цьому автомобілі. А головне, це ніякий вам не колхоз, підсвітка повністю модельна, стає на свої штатні місця і навіть більше. Ми закодували все управління на рідну магнітолу. Ми можемо вибирати колір, яскравість, все з штатного дисплея. Фішка цієї підсвітки є також в тому, що вона є двохзонна. Показую в меню. Ми можемо обрати колір верхнього контуру. Верхній я маю на увазі ось ця лінія, це є нижній контур. Показую на прикладі. Ставимо нижній контур синім, заходимо в меню, верхній контур ставимо, де в нас червоненький, щоб заодно покажу весь перелік кольорів. Все, бачите, ось таке поєднання кольорів зробили. Синій. Ось таке поєднання кольорів зробили. Стиль B M W, але автомобіль Audi. <laughs> Е, значить так, центральна консоль, дві стрічки на дверках, верхній і нижній контур, місце під ручку, кишенька, місця під ногами водія пасажирів, невеличкий шматочок зліва, а також центральна консоль під ручкою А К П П. Все це те саме стосується і заднього ряду для пасажирів. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення на автомобілі Audi або будь-які інші автомобілі, ласкаво просимо, звертайтесь.